Вітаю, мої любі малята! Сьогодні пропоную вам відгадати загадку. Це маленька трудівниця, мед збирає, як годиться, все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Хто це, дітки? Так, це бджілка. Бджоли одні з найкорисніших комах. Це єдині комахи, які виробляють їжу, що їдять люди. Смачненький і корисний медок. Бджілка має гарне смугасте тільце жовто-гарячого забарвлення. А також бджоли відіграють важливу роль в запиленні квіткових рослин. Вони збирають нектар або пилок, а харчуються бджоли нектаром і пилком. Тож сьогодні я пропоную вам зробити бджілку за допомогою аплікації. Шановні дорослі, допоможіть, будь ласка, малятам. Для роботи нам знадобиться один білий кружечок, два чорних та три жовтих кружечки. Також два маленьких кружечки, які будуть слугувати очима, ножиці, клей олівець, серветка та чорний фломастер. Беремо жовте коло та гарно промазуємо його клеєм. А приклеюючи, не забувайте притискати серветкою. Далі беремо чорний кружечок та теж гарно змащуємо його клеєм. Чорний кружечок клеїмо на жовтий. Ось так. Далі знову жовтий кружечок. Тільце і голова готові. Тепер беремо білий кружечок та згинаємо його навпіл. Ось так. А за допомогою ножиць ми його розріжемо. Це будуть крильця нашої бджілки. Дітки, чого ще не вистачає нашій бджілці? Так, молодці, оченяток. А тепер чорним фломастером домалюємо очі, вусики та лапки нашій бджілці. Ось така бджілка вийшла в мене. А на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення, до нових зустрічей!